Так, товариство, як відомо, у нас було вже 99 стрімів культурної оборони, і за 99 стрімів культурної оборони ми зібрали 5 мільйонів 394 тисячі 464 гривні 47 копійок.
Так, то не.
11 тисяч 523,16 центів доларів.
Так.
11 тисяч доларів, 523 долари 16 центів. Що з тими центами мені тяжко просто пішло.
Так.
201 фунт і 135 євро. За цей час найбільший донат одним платежем був 1940 доларів на 41-й культурній обороні.
Так.
Найбільша зібрана сума в гривнях, це було на 42-й культурній обороні, 171 тисяча 159 гривень 42 копійки. 171 тисяча – це солідна сума, давайте поаплодуємо, товариство. А взагалі найбільша зібрана сума була на 41-й культурній обороні 128 тисяч 39 гривень і 2440 доларів.
Круто. Круто.